Діти, пропоную пограти вам в дидактичну гру "Перелітні та зимуючі птахи". Вам потрібно подивитися на картинку, назвати пташку, чи зимуюча ця пташка, чи перелітня. Діти, хто це? Так, це пташка голуб. Скажіть, голуб — це перелітня пташка чи зимуюча? Вірно, голуб — це зимуюча пташка. Скажіть, будь ласка, хто це? Так, це ластівка. Ластівка перелітня чи зимуюча пташка? Вірно, ластівка перелітня пташка. А хто це? Так, це сорока. Сорока — це зимуюча чи перелітня пташка? Вірно, сорока — це зимуюча пташка. Хто це? Це синичка. А синичка перелітня чи зимуюча пташка? Так, молодці, це зимуюча пташка. На цій картинці ми бачимо пташку дятел. Він зимуюча пташка чи перелітня? Вірно, дятел зимуючий птах. Ми бачимо шпака на картинці. Яка це пташка? Перелітня чи зимуюча? Так, звісно, перелітня пташка. А на цій картинці ми бачимо сороку. Сорока — це зимуючий птах чи перелітній? Сорока — це зимуючий птах. На цій картинці ми бачимо лебідя. Лебідь зимуючий чи перелітній птах? Подумайте. Вірно, лебідь перелітня пташка. А ось і снігур. Снігур яка пташка? Перелітня чи зимуюча? Снігур зимуюча пташка.
А це сова. Сова перелітня пташка чи зимуюча? Сова зимуючий птах. А це соловей. Соловей зимуючий птах чи перелітній? Ну, звісно ж, соловей – це перелітній птах. Ми бачимо горобця на картинці. Який це птах? Горобець – це зимуючий птах. Хто це? Це лелека. Лелека перелітній чи зимуючий птах? Лелека перелітній птах, вірно. Молодці, діти.